Skoda Oktavia. чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот, два літра дизель, двісті сімнадцять пробігу. Volkswagen Passat R-Line, якщо ви вірите шильдикам. сімнадцятий год, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять вісімсот, два літра бензин. Passat бе сім, дванадцятий рік, десять чотириста, два нуль дизель, двісті тридцять шість тисяч пробігу. Volkswagen Passat чотири шістсот, перший рік, сто дев'яносто вісім пробігу, один і вісім бензин. Так, Volkswagen Bora, Універсал. двохтисячний рік, чотири двісті, двісті п'ять пробігу, один шість бензин. Skoda Superba, сімнадцятий рік, чотирнадцять триста, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель. Я вибачаюся, А сім, а не Superb. Volkswagen Jetta, десятий рік, сім триста, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель. Говорять продавці, що ціна халява.
Сейчас штуку скинет. Штуку скинет.
Торг хороший, так що дзвоніть, звертайтесь.
Отлично.
Passat бе шість, десятий рік, дев'ять двісті, сто сімдесят тисяч пробігу, автомат два нуль дизель. По комплектації пишуть, є все. Volkswagen Touran, вісім чотириста, десятий рік, один шість ем пі ай, сто тридцять сім тисяч пробігу. Golf Volkswagen п'ять, дві тисячі п'ятий рік, п'ять сімсот, один і шість ем пі ай. Volkswagen Touran. Можна, да?
Посмотрели, мы
Позвонили мне.
Мені сто гривень? Мені сто гривень, чи що ви кажете?
Главное, чтобы
Восьмий рік, двісті тисяч пробігу, один і дев'ять дизель.
И главное там с, э, главное, что там на сайт это все сделать такой, чтобы туда как-то липли вот эти
Конкурентам мы.
<laughs> Окей. Volkswagen Golf.
фанатики, фанатики и так.
Другий рік, чотири шістсот, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин. Volkswagen Passat, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Passat бе п'ять, перший рік, п'ять тисяч, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Volkswagen Golf, четвертий, третій рік, чотири сто п'ятдесят, один і чотири бензин.
Passatик, третій рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин. Volkswagen Golf, третій рік, чотири вісімсот, один і шість бензин. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Volkswagen Bora, перший рік, чотири вісімсот, один і шість бензин, двісті чотири тисячі пробігу. Гольфик п'ятий, восьмий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, шість триста ціна. Skoda А п'ять, сьомий рік, шість чотириста, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин. Volkswagen Bora, шість тисяч, четвертий рік, із Германії. Volkswagen Golf, шостий у нас, десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Passat бі шість, десятий рік, дев'ять сімсот, сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель. Ну, доволі хороший пробіг, якщо оригінальний. Passatик чотири вісімсот, двохтисячний рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин. Це у нас Гольфік п'ятий в універсалі, восьмий рік. Пробігу немає, п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Volkswagen Passat, одинадцятий рік, одинадцять триста, два і нуль дизель, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Щось уже другий базар, тут нікого немає, місця зайняло. Так, Volkswagen Golf, десятий рік, один і шість дизель. Пробігу немає, ціна договірна. Volkswagen Caddy, тринадцятий рік, вісім триста, один і шість дизель. Volkswagen, це наш Jetta, American, чотирнадцятий год, дев'ять п'ятсот, один і вісім бензин. Т п'ять, восьмий рік, один і дев'ять дизель, триста двадцять тисяч пробігу, дев'ять вісімсот. Так, Skoda Octavia Tour, один і шість газ бензин, п'ятий рік, договірна ціна. Volkswagen Golf, шостий, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім триста. Volkswagen Touran, Четвертий рік, п'ять п'ятсот, один і шість бензин. Skoda А п'ять, сьомий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, п'ять вісімсот, один і шість газ бензин. Volkswagen Touran, п'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч. Ціна, пробіг сто дев'яносто три тисячі пр-, тисячі кілометрів, два і нуль дизель. Автомат. Skoda Octavia Tour, десятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, шість сімсот, один і шість бензин. Passat бе сім, тринадцятий рік, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу, одинадцять двісті, два і нуль дизель. Volkswagen Golf,
Свіжопригнані.
другий рік. Що, це також ваша тут?
Да, чотириста.
чотири сто, а мотор один і чотири бензин.
один чотири. Свіжопригнаний також.
Так, говорять, що також свіжо пригнаний. Skoda Fabia, восьмий рік, один чотири. Volkswagen Golf, двохтисячний рік, чотири вісімсот, один шість, бензин, автомат. Гольфік, десятий рік, два і нуль дизель, дев'ять тисяч, двісті тисяч пробігу. Passatик, ось такий у нас п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, шістнадцять шістсот, два і нуль дизель. Passat бе п'ять, п'ять тисяч, один дев'ять дизель, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, автомат. Skoda А п'ять, Рестайл, сім вісімсот, одинадцятий рік, один і вісім бензин, сто сімдесят, сто сімдесят тисяч пробігу.
Чуєш, а за газ я забираю тобі
Volkswagen Golf Plus, шостий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот, один і шість бензин.
А не брав гроші з собою.
Свіжо пригнана з Німеччини. Так, Skoda Octavia Tour, третій рік, п'ять шістсот, один і шість газ бензин, двісті двадцять дві тисячі пробігу. А п'ята, одинадцятий рік, вісім чотириста, один і вісім бензин, дев'яносто тисяч пробігу. Skoda Octavia Tour, дизельок, дев'ятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, п'ять сто. Skoda А п'ять, дванадцятий рік, один і дев'ять дизель, двісті сорок дві тисячі пробігу, вісім п'ятсот п'ятдесят. Skoda Fabia, Другий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, чотири двісті ціна у нас, один чотири бензин. Volkswagen Touran, сьомий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, сім вісімсот, один дев'ять дизель. Golf чотири, дев'яносто восьмий рік, один чотири бензин, сто двадцять тисяч пробігу, три п'ятсот. Скажу, що доволі непоганий варіант. Да, дев'яносто восьмий рік, але за свої кошти буде хороший автомобіль. Skoda Octavia Tour, восьмий рік, один і шість бензин у нас, ще й присутній газ, ціна договірна. Це не потрібно. Volkswagen Golf, другий рік, один чотири бензин, три вісімсот, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Volkswagen Golf. чотири, чотири, чотири дев'ятсот ціна, шостий рік, один і шість бензин, двісті сорок три тисячі пробігу. Skoda Fabia, сьомий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Skoda Octavia Tour. Сьогодні доволі багато їх на ринку присутніх. двохтисячний рік, чотири двісті, один і шість бензин. Skoda Octavia Tour, п'ятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, п'ять сто, один і вісім бензин. Volkswagen Golf, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, одинадцять сімсот, два і нуль дизель. Skoda Fabia, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один чотири бензин, ціна чотири п'ятсот. Skoda Octavia Tour, один і шість ем пі ай, четвертий рік, сто дев'яносто тисяч, сто дев'яносто три тисячі пробігу, п'ять чотириста. Skoda А п'ять, сім двісті, восьмий рік, один і шість ем пі ай, ціна сім двісті. Volkswagen Passat, десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, сім п'ятсот. Volkswagen Golf. Також там присутні бензопили, шуруповерти, шоколадки, кофе. Кому цікаво, можна також звертатись, не тільки з автомобілем. Так, у нас Гольфіка восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, шість сімсот, один дев'ять дизель. А п'ять Restyle, дванадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин. Skoda А п'ять Restyle, Десятий рік, один і шість дизель, сім триста. А п'ята. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і дев'ять дизель. Ціна договірна. Skoda Octavia Tour. Десятий рік, один і дев'ять дизель, шість сімсот п'ятдесят. Сьогодні може бути там погано видно ціні. Шкодка, Fabia, в універсалі, восьмий рік, двісті шістнадцять пробігу, договірна ціна, один і дев'ять дизель. Passat бі п'ять плюс, універсал, другий рік, двісті сорок тисяч пробігу, чотириста п'ятдесят, один і вісім бензин, двісті сорок тисяч пробігу. Skoda А п'ять, одинадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, дев'ять сто. На простому двигуні один і шість ем пі ай. Skoda А п'ять, вісім сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель. Fabia, два комплекта резини з дисками, шостий рік, пробіг не вказаний, один і чотири бензин, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Останній сервіс в шістнадцятому році на сто сімдесят, сто сімдесят тисяч. Oktavia А п'ять, одинадцятий рік, сто шістдесят, ой, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, двигун один і шість бензин, сім чотириста п'ятдесят. Дуже погано видно, коли ручкою написано. Тауранчик сім триста п'ятдесят, восьмий рік, двісті шість тисяч пробігу. Пасатік, третій рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість бензин, договірна ціна. Skoda А п'ять, шостий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, ціна п'ять триста строчна. Торг. Skoda Fabia п'ять вісімсот, восьмий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і чотири газ бензин. Skoda А п'ять, тринадцятий рік, один і шість дизель, без ціни. Далі там автомобілі у нас всі з договірною ціною, тому не буду знімати. Volkswagen Bora, перший рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, один і шість бензин, чотири вісімсот.
дев'яносто дев'ятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу, один і шість газ, бензин. Ціна чотири двісті, якщо не помиляюсь. У нас дев'яносто восьмий рік, чотири шістсот, один і вісім автомат. От, знайшли з сценіком. А п'ята. дев'ятий, десятий рік, вісім вісімсот, один і шість бензин, покрашена. сто сорок шість тисяч пробігу. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, п'ять сімсот п'ятдесят. Гольф, четвертий, третій рік, один і чотири, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, чотириста. Гольф в універсалі, також четвертий, третій рік, двісті двадцять сім тисяч.